Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Улюблені браті і сестри, поздоровляю вас із сьогоднішнім днем, святом, вашим престольним святом Воздвиження Чесного і Животворчого Хреста. Святом всіх поздоровляю! Історію появи цього свята ми кожен рік чуємо і згадуємо, згадуємо людей, пов'язаних із святом Воздвиження, але кожен раз нагадуємо собі, що воздвигали, знайшли, і сама подія пов'язана із Хрестом, на якому був розп'ятий Господь наш Ісус Христос. Згадуємо і четверте століття, в якому знайшли животворче древо. Згадуємо святу Єлену, яка ініціювала пошуки цього хреста, яка прибрала Голгофу і навколо неї місце, на якому був розп'ятий наш Ісус Христос. Ми згадуємо і подальші події, і доля животворчого древа, яке на сьогоднішній день розділено між усіма християнами. І в кожній із церковних спільнот є частичка оцього животворчого Хреста Господнього. Але найперше це було знайдення. Знайдення біля Голгофи. В одній із каменоломень, де лежало три хрести. І віднайшли, як оповідає передання, три хрести, знайшовши, хотіли визначити, на якому був розп'ятий Ісус Христос. Бо знали, що було ще і два розбійники. І щоби шанувати не хрест, на якому був розп'ятий розбійник, а хрест, на якому був розп'ятий Ісус Христос, вагалися, а як від, відрізнити? Вони ж одинакові. І триста років пройшло. І ось спадає на думку одному із віруючих, бачачи похоронну процесію, каже, давайте помолимось, І від якого хреста воскресне покійний, оце і є животворче древо. Так і вчинили, отак і визначили, де ж хрест Господній, а де знаряддя тортур хрест, на якому були розп'ятані двоє сусідів біля Ісуса Христа, два розбійники. Ось ця вся громада і прославила Бога, що дерзнула іскушати Його, щоб Він воскресив померлого. Чому і, власне, під час воздвиження ми не воскликаємо «Ура!», не воскликаємо «Слава!», нічого іншого, а говоримо «Господи, помилуй». Ось це. Тому що був в той момент дерзновення віруючих людей спокушати Бога, щоби воскресив померлого, визначивши, яке ж древо належить розп'ятому Спасителю світу, Господу нашому Ісусу Христу. В цьому і проявляється наше смирення. Не гордість, не гординя, а власне смирення перед великою милістю, перед великою Божою силою. Тому що пам'ятаємо старозаповітній вислів, коли звертались: «Господи, покажись нам», євреї запитували, ми хочемо Тебе бачити. Не тільки Мойсей на Синаї. А Господь говорить, неможливо залишитися живим, побачивши лице Боже. А як можливо залишитися живим? Взагалі неможливо. Лише можете побачити мою славу. І то, коли я рукою своєю затулю вас від бачення цієї слави. Тому ніщо нечисте не може встояти перед Богом. Ось і ми, припадаючи до чесного древа, чи припадаючи до ікон, усвідомлюємо свою гріховність. І боїмось приступити, щоби не, не померти, не просто фізично померти, а померти і бути відкинутим від Бога. І тому, коли причастя священник виносить, саме тіло Христове говорить: зі страхом Божим і вірою приступіть. А ми, ісповідуючи, кажемо, не в суд і осуд буде мені це причастя, а на зцілення душі і тіла. Ось наше благоговійне ставлення до святощі, до святині і усвідомлення, що гріх наш не просто відкине нас від Бога, а гріх наш може спричинити до нашої фізичної смерті.
Тому що Господь чоловіколюбний, але гріховна природа наша відштовхує нас від Бога. І тому ми зі страхом і трепетом підходимо до будь-якої ікони, розуміючи, що на кожній із них божественна благодать, на кожному образі, який створений руками людськими, присутнє благословення і Божа сила. Тому і підходимо не просто цілуючи, а в думках, осінивши себе хресним знаменням, Господи, помилуй, і цілуєш, чи це хрест, чи ікону, те, що ти хочеш вшанувати, щоби божественна благодать на тебе зійшла, оздоровила тебе і зцілила тебе, помилувала тебе божественна благодать. І ці слова «Господи, помилуй» звучать і страхом, і трепетом, але найбільше звучать з любов'ю. Тому що з любов'ю ж підходимо до ікони, не з ненавистю. З любов'ю, з проханням, з трепетом. Все це спонукає нас до бажання бути завжди з Богом. І нас не лякає гріх, тому що думаєш, грішний, не піду до храму, згрішив. Але любов до Бога спонукає тебе перейти оцей лінь, страх, незручність, такий ложний сором. Бо ти думаєш, ну як я можу переступити? Ложний сором, він відштовхує від Бога, і ти бореш його. Але зі страхом і трепетом і з благовінням підходиш до святині, яку ти хочеш вшанувати. Сьогодні ми прийшли в храм, щоб вшанувати животворчий хрест Господній. Ми зачастую по житті настільки часто бачимо Голгофу зображення, хрестики носимо, хрестимось, що й уже десь стаємо неуважні. І тому церква в певні моменти пропонує нам, щоб ми звернули увагу на своє життя, звернули увагу на свої вчинки, чи правильно ми хрестимось. Адже, здається, взяв і перехрестився. А якщо уважно переглядаєш якесь відео із церковного свята, то ось так хрестився, по діагоналі.
Неуважно або оббіг в швидкості, перецілував всі ікони, но молитви не було. Ікони всі цілував, а молитви, а контакту з Богом не було. Із храму вийшов пустим, не отримавши благословення, не отримавши божественної благодаті. Але в храмі був. І тому церква сьогодні не просто виставляє для нас хресне знамення, а для того, щоб ми ще раз подивилися за самим собою. Не, не кимось подивилися, як він хреститься, не на когось подивилися, в чому він вдягнутий, як він молиться. На себе глянули. Ти, який перед Богом стоїш. Щоби зрозуміти, ти як хочеш поєднатися з Богом. Що для тебе цей хрест означає? Це, це просто звичний символ, до якого ти привик? Чи для тебе це святиня, з чого б вона була не, не зроблена, перед якою ти благоговієш, розуміючи, що на ній божественна благодать, на ній проявлена до тебе любов Божа, на ній проявлена. І не може перейти це в звичку, не може перейти це в таку неуважність, а повинно бути завжди і залишатися благовійне ставлення до святині. Благовійне ставлення. Тому я радію за вас, що благовійне ставлення до святині у вас сьогодні є до цього храму. Як би його не називали, планетарій чи ще якісь слова, багато хто орієнтується. Ти куди йдеш? Та йду по Пушкінській переходу на Леніна і йду в планетарій. А в самому собі думаєш, треба причаститися. І заходиш туди, а, Хрестовоздвиженська церква. Ось сьогодні мені це місце нагадує Голгофу. В буквальному значенні слова. Не в сенсі страждань Ісуса Христа, а як місце. Місце, яке було закидане сміттям у четвертому столітті. Місце, на якому просто збирали каміння, люди ходили, жили, якось тут цей гуртожиток.
Я не проти людей, я символічно роз'яснюю, от, от, от таке є місце. І дивишся, наступає Воскресіння. Ми благовіємо до цього місця, тому що це в першу чергу храм Божий. Три стіни залишилось, все остальне добудова. Але благовійне серце наше приводить сюди. Наша українська небайдужість і велика віра спонукала вниз спуститися, розчистити підвали. Хоча пройшло двадцять років незалежності, но чомусь не допускали нас туди предки. І там воно було все в досить неприглядному виді. І я ще це застав. Бачачи, я бачив все це, все болото, яке там під низом. І ми бачимо, яке сьогодні. Ось так Голгофа. Ось так після страждань наступає Воскресіння. Про що це говорить? Не просто гроші, які ви дали і тут намалювали. Не просто лопата, якою ти розчистив болото в підвалі. Це твій духовний стан. Ти бажаєш бути кращим. Були б самі ми не просто гріховні, а вбивче гріховні. Або не ходили б сюди, або ходили б і байдуже, які ті стіни. Пішов, свічку поставив та й забрався, пішов. А ось бажання, наша внутрішня ревність до віри, оце дух наших нащадків, цих братчиків, які тут поховані. Вони підняли. Зима проходить, здається, все мертве. І дивишся підсніжник через сніг, через холод, наверх, і квіточкою до тебе. І інші через всякі асфальт прориваються. Дивишся, асфальт, здається, нігтем і лопатою важко його зламати. І рослинка раз і пролізла через асфальт. Ну як це пояснити? Ну скажіть, що це за сила, що піднімає асфальт? А візьмеш ту рослинку, в пальцях розм'яти можна, а вона підніме асфальт. Це божественна благодать, яка немічне оздоровлює і недостачу доповнює. Вона животворить, вона піднімає, вона воскрешає, вона творить чудеса. Оце той, як ми називаємо, сила, божественна сила, чи можемо сказати в людському розумінні сила духу, а це божественна сила, яка в тобі.
Вона оживляє, вона відбудовує, вона відстроює, тому що хоче, щоб була гармонія і правда. Гармонія буття і правда життя. А правда життя – тут був храм. А правда, що тут освячений престол. А правда, що це православний храм. Ось в чому правда. І багато інших прикладів. І справедливо відродити цей храм. І тому ось так, немов би скрізь асфальт, пробивається все, все відновлюється. І ми сьогодні, обираючи, який чин взяти при освяченні цього храму. Є багато чинів, ми взяли чин оновлення храму. Ми не кажемо, що це новий храм, ми кажемо оновлений, оновлений нашою з вами молитвою, оновлений нашими з вами пожертвами, але дією Божественної благодаті, яка вкладе на наше серце любов до свого, до пам'яті предків, до бажання жити, до бажання майбутнього і бажання жити тут. Ми ж не втікли, не виїхали, не пройшли поряд, повз не пройшли, а бажання відродити, бажання правди. Ось це нас сьогодні спонукає особливо шанувати це свято. Це, я кажу, немов би на Голгофі. Дивишся, Голгофа, розп'ятий Ісус Христос, кров, яка скапає по камені, хто був на святій землі, бачив це. Тут же храм Воскресіння. Все здається, все здається поряд. От тут мені нагад-, власне нагадалося ось ця Голгофа, від якої йде сила, від якої йде життя. Не смерть, а життя. Тому що хрест – це не смерть, це перемога над смертю. Ми ж як співаємо? Смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував. Тобто це перемога життям над смертю. Ось що важливо для нас сьогодні. Не просто страждання Христа, не просто Його смерть, але найважливіше у всьому цьому, що ми прославляємо і сповідуємо, це перемога, перемога життям над смертю, перемога правди над неправдою, перемога святості над гріхом. Ось ми сьогодні є новими, іншими.
Тому я бажаю, щоб, споглядаючи на хресне знамення, ми усвідомлювали велику любов, яку дарує нам Господь. Проходячи попри цей храм, ми зрозуміли і нагадали собі, що Христос смертю смерть подолав. Тому храм оновиться, буде в нас все добре. Буде в нас все добре в місті, в державі, на сході, на заході. А чому буде добре? Не тому, що ми просто віримо, а тому, що з нами Бог. І це підтвердження тисяч прикладів із вашого особистого життя, життя церковного, здається, з неможливих речей. Неможливо, кінець. Хто думав півтора року, що буде ось так? Ніхто не думав. Думали, ну все, знов загонять, знов якийсь тоталітарний режим, знов нам погано. Але сила віри, не зброєю ж прогнали владу, не зброєю, не зброєю зупинили ворога на сході, не зброєю, силою духу, силою духу всієї громади. Це тепер в нас є зброя. А тоді ж не було рогатки і кросовки, чим йшли воювати, і вила. Але велика віра людей, ваша віра, не чиясь, віра ваша, в першу чергу західняків, бандерівців. Це ваша віра пішла туди і укріпила тих, які на сході, які були зневірені, або було їм байдуже, або тягнули в іншу сторону. Тепер вони вже конкурс вишиванок влаштовують, тепер розказують, що Волноваха українська, кордон з Росією. Тепер воно є, але це сила вашої молитви, ваших старань, ваших пожертв, вашої ревності. Ну хіба це не приклад? Сила Божа як перемагає все остальне. Тому я бажаю, щоб ми, укріпляючись в вірі, жили праведно, робили добрі вчинки. Бо це не лише для спасіння нашої душі, це і для пам'яті для наших нащадків. Цей храм відреставрований, буде багато людей ходити. Я відчуваю це, я вірю в це. Я кожен рік приїжджаю і вперше бачу так багато людей в цьому храмі. Багато храмів поряд. Хто в кафедральний собор, хто в монастир, хто тут поряд ще декілька є храмів. Але цей храм наповнюється. А звідки ви взялися? Божественна благодать привела.
Дух привів. Щось привело. Ми ще навіть не усвідомлюємо. І не треба думати. Ідіть за велінням серця. І там, де вам добре, там і перебувайте. Тому я бажаю, щоб в цьому храмі вам було добре. Тому що тут присутня Божественна благодать. Тут наступило Воскресіння для нього. Тому я бажаю, щоб милосердний Господь і далі надихав вас на добрі справи, на благочестиве християнське православне життя з любов'ю до своєї незалежної України, з любов'ю до своєї православної віри і з любов'ю до ближнього, який поряд з вами стоїть сьогодні тут на молитві і живе поряд з вами тут в нашому славному місті. Хай Боже благословення сьогодні ізобільно спочине на всіх ревнителях цього святого храму. Слава Ісусу Христу!